Дякую щиро всім вам. Нехай Бог всіх вас благословить, всіх іменинників наших, всіх вітаю, Божого благословення для вас. Не забуваємо підписатися на канал, тих, хто дивиться нас в записі, дивиться в трансляції і не підписані. Підпишіться на канал. А як вже підписалися, якщо маєте можливість і бажання підтримати. І, і, Віддячити за нашу пра... Пра... за нашу працю. Станьте спонсорами. Там є кнопочка спонсорувати. І тоді ваше спонсорство буде для нас дуже важне. Ви собі придбаєте свій канал, а ми будемо мати наших спонсорів. Дякую щиро усім вам. Дякую за ваші пожертви, дякую тим людям, які дають нас ЗСУ. Ми їх окремо не тільки ці гроші, що видають на ЗСУ, ми більшу частину. Цих донатів, що ви даєте на підтримку каналу, в даний час ми використовуємо для волонтерства. Ми закриваємо багато питань, які треба. Я їх не озвучую, гроші не збираю. І щоб знали, всі, хто мене дивиться, я ніякі збори не об'являю. Нас буде збір на допомогу дні хворій дитині. У Нас буде стояти в церкві скарбничка, то мені отець прислав. І ми будемо збирати тут, у церкві, а так, по... через соціальні мережі, тим більше в Тіктоці чи ще десь там, та я мене взагалі там нема, там були, зробили мій аккаунт. Я не збираю. І не буду збирати на якісь конкретні там справи ні. По-перше, По-перше, Ми збирали в день раз на машину. Це така церемонія по -перше, по -перше, то машина. Там її привезти, розтаможити, потім її покрасити, потім її ще й передати проблема розумієте? бо то треба через воєнкомат. Щоб, щоб з частини приїхав представник, воєнкомат присутній. Я даю, вони приймають, мені протокол дають, я то все. Ну, щоб то було так, як має бути. не просто повіз машину віддав, лишився. Ні. Що робилося і по-люськи. І конкретно у підрозділ там, де треба. Так що це церемонія. Є люди, коли мають час на це. У мене трошки інші занять. Ми займаємося волонтерством. У нас є хлопці, які їздять, у нас є команди, які їздять, ми збираємо, нам кажуть, що треба, ми збираємо, відправляємо. Є багато на бізнесменів тут в Дніпрі, трошки знайде за межами Дніпра. Я вдячний всім. А збори не хочу проводити через те, щоби на цьому, ну, знаєте, Я коли побачу, що під моїм іменем починають там щось кудись десь збирати, їду до цього, мене це дуже дратує. Мене це взагалі ображає. І тому, щоб уникнути от, оцих знаєте, непорозумінь, я думаю, краще нехай люди знають, якщо бачать, що колоді десь об'явив якийсь збір, щоб вони знали, що це неправда. Це неправда. Тому ті гроші, які ви даєте, пересилаєте мені на підтримку нашого каналу, ми маємо цей фонд. ну Ми витрачаємо, ясно, діло, на утримання цієї апаратури, то все. Але коли треба, наприклад, щось купити, щось закрити, якесь питання, от нам треба було холодильника, я буду бігати чи шукати. Ми виберу гроші і поїхали купляти. Нам треба було, що там ми ще купляли? стиральну машину. так? Я взяв з дому і віддав її. А да, ми поїхали купити другу, питань нема. Але я взяв її з хати, і, і віддав і все. Треба було тоді приїхав. Боже. Олег, треба було е... мікро, мікрохвильовку, і ми ще з дому віддали свою електропічку. Їм треба, та шукайте, шукайте. Я що буду бігати по волонтерах, шукати. Е, не, та можна було, треба було то все то, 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 час. Ми поїхали з Світланку в магазин, купили нову, все, запечетано йому віддали, все. Я не знаю, чи ми перевіряли, чи вона робить. Ми нову, як взяли запечатлену, так йому віддали. Але я працюю з рук в руки, розумієте? З рук в руки. І нічого ми не збираємо. По-перше, збирання це довго. Ви мені даєте, дякую Богу, дякую вам. Бог бачить вашу жертву. І те, що ви дали, ви маєте участь в Божих планах. Крапка. Ті, хто мені довіряють, я вам дякую. Ті, хто мені не довіряють, не жертвуйте. Просто моліться з нами, якщо ви мені не довіряєте, все. Ще раз ще раз дякую всім вам. Не забули підписатися на цей канал. І не забули поставити лайк, бо по лайках ваших воздасться вам. Слава Ісусу Христу! Слава навіть! У нас є така машина, щоб можна було отримати чогось другого. Давайте подякуємо всім глядачам, всім, хто приймав участь у цьому проєкті. Я сподіваюся, що це не останній проект. Ось, подякуємо Сергій Іванович, бо, тому що якби не відважився на це. Я, я теж на шосту машину не відважувався, тому що насправді ну, дуже складно зараз збирати пуште на автомобіль. Дякувати всім, хто приймав участь в цьому проєкті. Я дякую всім своїм всім Друзі, дякуємо. пофарбуємо її, пофарбуємо і коли будемо передавати, темно зелений колір пофарбуємо, а піксель вже там самі воїні вирішати, як її робити. Зробимо до ума, все поміняють, хлопці поміняють, фільтра поміняють, масло, поміняють, щоб тут все І Еще резина не стоїть та которая буде? Це... Ре ну, буде? Нет, резина буде не міняти. Ні, резина у мене є нова, да, я поставлю новий комплект, такий хороший. такий, щоб нормально буде по полям. Хорошо. Ну, хлопці, які це роблять, вони вже... Скільки ви вже машин туди отправлені війну? Я навіть не знаю. Більше 50. А, <світ> ну вже у них досвід. Що туди Что надо, ми знаємо. и как должно оно выглядеть поэтому Молодцы. все будет хорошо так машина уже пошла регистрацию колеса хлопцы уже поменяли уже летний хороший масло поменяли фильтры поменяли так задние двери поменяли лишилась покраска Документи вже зроблені, реєстрація вже пройшла. Так що слідуючий етап покраска.